Вітаємо на каналі Читасик. Підписуйтесь, тисніть вподобайку та за можливості підтримайте канал фінансово. Приємного перегляду! Самотній віслючок. Геннадій Циферов. У лісі, в лісовому будинку жив самотній віслючок. Друзів у нього не було. І от якось самотній віслючок дуже засумував. Отак він сидів, сумував, нудьгував, аж раптом чує: «Пі-пі, здрастуй». З підлоги вилізло маленьке мишеня. Я мишеня, ще раз запищало воно, а потім сказало: Я прийшов тому, що ти сумуєш. І тут вони, звичайно, подружилися. Віслючок був дуже задоволений і всім у лісі говорив: А у мене є друг. Що ще за друг? Спитало сердите ведмежа. Мабуть, щось маленьке. Подумав самотній віслючок і сказав: Ні, мій друг великий слон. Великий слон? Звичайно, ніхто не повірив йому. І тому біля будиночка віслючка згодом зібралися всі звірі. Вони сказали: Ну ж бо, показуй нам свого друга. Самотній віслючок вже хотів сказати, що його друг пішов по гриби. Але тут вийшло мишеня і відповіло: Друг віслючка – це я. Ха-ха-ха, засміялися гості. Якщо це великий слон, то самотній віслючок просто великий обманник. А віслючок, великий обманник, спочатку почервонів, а потім усміхнувся. Ні, це все ж таки слон, тільки не простий, а чарівний. Зараз він перетворився на маленького, великим у будинку тісно, навіть ніс доводиться в димар ховати. Схоже на правду, погодилося сердите ведмежа, глянувши на димар. Але я б не хотів бути маленьким. Він теж не хотів бути маленьким, сказав віслюк. Але він дуже любить мене і хоче жити завжди зі мною.
Ах, зітхнули всі звірі, яка добра тваринка. Попрощавшись, вони пішли. З того часу ніхто в лісі не ображав маленьких, тільки всі казали, навіть найменший може бути великим другом, навіть більшим, ніж найбільший слон. Текст читала Анастасія Бойко. До наступної казочки, мої любі читасики.